Заготівля кормів – це основа стабільного розвитку тваринництва. Восени на полях України достигає кукурудза, яка стає сировиною для силосу. Саме зараз розпочинається копіткий процес, від якого залежить продуктивність фермерських господарств на весь рік.
Силос – це є дуже важливий корм у годівлі корів, тому що при його згодовуванні це практично основний корм, при якому виробляється молоко.
Силосування кукурудзи має свої етапи – скошування рослин, подрібнення зеленої маси та щільне укладання в сховище. Завдяки сучасним технологіям вдається зберегти максимум поживних речовин. Це означає, тварини отримують якісний корм, а господарство – стабільні надої та прирости.
Урожай непоганий, урожай десь порядка 42 тонни, і качан десь порядка 14-15 тонн зерна. Це буде якісний силос, який подрібнений конкрекером, роздавлене зерно для засвоєності.
Епіцентр Агро активно впроваджує новітні технології у сільське господарство. У полях компанії працюють сучасні кормозбиральні комбайни, які дозволяють швидко і точно обробляти гектари посівів. Така техніка дає змогу зменшити витрати часу та ресурсів.
Нова техніка, яку ми придбали, це комбайн John Deere 8420i. На відвозці бере участь 11 автомобілів, 10 воль, 1 КАМАЗ, теж наші. І тут привозять вони з поля силос, закладаємо в траншею. І я думаю, за 2 дня, за сьогодні, за завтра ми майже повинні ці гектари покласти в яму і заготовити якісний силос.
Аграрії відзначають, головне у процесі дотримання технологій. Від правильного укладання та трамбування залежить, чи збережеться корм без втрат. У «Епіцентр Агро» до цього підходять з максимальною відповідальністю, адже від цього залежить добробут тварин і результат роботи фермерів. Компанія піклується не лише про ефективність, а й про сталий розвиток. Використання новітньої техніки зменшує вплив на довкілля та дозволяє отримати якісний врожай навіть у непростих умовах. Це доказ того, що український агробізнес здатен бути сучасним і прогресивним.
Почали заготовляти силос для годування великої рогатої худоби, якої в нас майже 3000 голів. Сьогодні ми працюємо в масиві на Сокиринецькій молочно-товарній фермі, де сама більша ферма в нас. В даний час тут посіяно у нас порядка десь 115 гектарів кукурудзи силосної. Ви були в полі, ви бачили, приймає участь в збиранні силосу, в заготівлі силосу два комбайни.
Силос із кукурудзи – це стратегічний запас для розвитку власних тваринницьких комплексів «Епіцентр Агро». Компанія дбає, аби тварини мали поживний і якісний раціон упродовж року. Такий підхід гарантує стабільність виробництва і зміцнює позиції аграрного бізнесу на національному рівні. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».